Оце така територія. Сонце. Його треба все вирубати. Оте сухе бадилля я вручну витягую. Що таке товсте не можу, то я його потім викопаю. Ось. Уже таку територію я прибрала. І ще треба прибрати все. Я сухе бадилля, чоловік вирубає акацію. А Доріан допомагає теж, палки тягає. Ну, таку кучу наслажувала, потім спалимо його. Ну, ось так. Потім покажу результат. Ну, ось ті хащі, які я вам показувала. Вирвала все сухе. Чоловік рубає акацію. І як завжди, у мене тільки один чоловік працює. А я хожу, тільки знімаю відосики. Да, тільки відосики знімаю. Ні, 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 не буду я. Оце кучі такі. Це все чоловік, все бідненький саменький. Ніхто йому не допомагає. Довольний. Ось так. Ех. Всі працюють, а я відосики знімаю. Знімаю. Пішла шашлик готувати. Вот эту территорию, яку я почала виривати. Акации вырубали. И сегодня уже все попалили. Ще позагрібала листя. Це з этого ореха столько листьев, його надо спилять. Там є за двором два горіха молодих, досить. А цього треба спиляти. Ось так. Все, пока. Так, ось цю діляночку ще треба прибрати. Цей сухостій. Ось почала я вже видергувати. Вручную з корінням віддергую, бо покосить воно буде, ті коріння остануться. Я вирішила все вручну видергнути. А ось там Любий сажає виноград, саджанці винограду. Доріан допомагає, ходить, слідкує за всім, щоб всі працювали так, як треба. <laughs> Якщо так не працюємо, то гавкає.
Ось так. Далі покажу, що в мене вийшло. Отчет о проделанной работе. Ох, це те, що я вручную вигребла, вирвала, загребла. Ось. Конечний результат. Це все треба знову полити. Кущики ці треба почекати. Тут теж треба прорідити. Так. Завтра спалимо це все листя. І ще отака от ще ділянка. Ще там треба прибрати. Вже трішки залишилось. Там Люби посадив виноград. Я йому допомагала його закапувати. Ну, я встигла кругом. О, хозяїн гавкає. Це завтра. Можливо, завтра. Це ще приберу. І буде у нас вже красота вокруг дому. Це ще все треба прибрати, щоб було вже гарненько. І почнеться вже. І ще треба дров нарубати, нарізати. Бо пічку зроблять, а топити не буде її чим. Ось тут щось теж придумаємо. Хочу тут посадити над дорогою, щоб було гарно, липу. Вона пахне і красиво, цвіте. Але це вже колись. Ну все. Ой. Так. Заходь! Дориан, заходи. Иди сюда. Ко мне иди. Не хоче. Не слухається. Ну все, пока-пока. Так, ну ось. Сьогодні знову буду вбирати ці джунглі.
Ось так. Отак воно зараз є. А далі все вам покажу, як буде. Собака хазяїн на місці. Ну все, вперед. Ну, нарешті. Нарешті я вже все вирвала, загребла, вже навіть спалила половину. Це треба хай догорає, потім це вже спалю іншим разом. Не все зразу. Ну, ось так тепер. Отака ось ще територія освободилась. Тут теж я вже все прибрала. Ще трішки посагребти. Ось так от виглядає наш двір. Це все загородиться, порівняється. Отак. Оце все загородиться. І понад краєм поставимо забор. Тут поставимо ворота, щоб в'їжджати в двір. Ось тут поставимо. От, це ті забор той приберемо і зрівняємо з нашим огородом забор. Теж там буде. Ось так, тут садочок, тут буде заїзд, тут ще щось посажу, якісь квіти, клумби, траву. Ось так. Гарно? Так, вже стало гарно. <laughs> Скільки сил. Ну нічого, зато гарно вже. Потім ще в дворі дрова попиляємо. І, і в нас вже буде все гарно. Все, пішла я костюр ворушить, щоб не так димів. Все, пока. Так, оце наша вечеря.
Оце, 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 ось, ось, ось вечеря. Он там пока.
Це ще добавок. Рибка. Дуже смачна на мангалі червона риба. Ось така у нас вечеря. Ось такий місяць. Такий день малий, не встигаємо нічого зробити. Тільки ж за щось взялися, вже треба мангал ставити.
Менше треба спати. Ні, давай я тебе з'їм.
Я ще працюю, я ще всім встаю і я йду на роботу, з роботи їду на дачу. Оце я не знаю, хто з нас спить. Угу. Ну все, пока.